Володя, люди запитують, яка ціна тачки з чорним коритом.
З чорним колито- коритом, дивіться, є е, на два колеса, є на одне колесо.
Це ось така якось тут? А, а яке колесо?
Таке, да, таке кори... Кор... Колесо є різне, є теж таке П У, це повністю ляте таке.
Е, ляте П У чи е, жовте?
Це жовте, да, таке є.
Де воно? Немає тут показати.
Ну, ну, на виставка стоїть у нас всі по дорозі, всі тачки.
Так, окей, то скільки коштує? Ось на такому колесі, так? Да? Ось такому.
Да, на такому колесі.
На такому колесі з чорним коритом скільки коштує?
Е, з двома колесами буде стоїти три тисячі сімсот дев'ять гривень.
З двома колесами три тисячі сімсот.
Є ще таке саме з одним колесом. Тоже чорне корито, одне таке колесо, воно буде стоїти дві тисячі триста.
Ага. Дві з копійками коштує така сама з чорним коритом, е, з цим з поліуретановим колесом гусматика на одне колесо. Ще є ось так з цим з чорним коритом на одне колесо. В районі двох тисяч. З нами будуть Марії, контакти в шапці профіля.